Так, друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про духовний розвиток. Так багато людей про це говорять, але мало хто знає на самому ділі, що таке духовний розвиток і як правильно його розвивати, як правильним шляхом. Давайте почнемо із основи. От є ми. Ми ну, ділимося на три іпостасі. Це є тіло. От тіло, то, що ви бачите, мій скафандр, грубо, грубо говорячи, це є душа. Тут теж таке кресло. І сама головна іпостася, яка є для духовного розвитку, це є дух. От. Що нас відрізняє від тварин? У тварин є теж тіло, є душа, але немає духу. Є дух тільки у нас, у людей. І ми той дух будемо розвивати. Так, щоб, грубо говорячи, пояснити, тіло не може жити без душі, а душа не може жити без тіла. А тіло може жити без духу, і душа може жити без духу. Таке саме основне, що, щоб, щоб, ну, щоб ви розуміли. Е, є шлях, шлях розвитку людини, і є тільки два, два шляха. Є шлях вгору, напишу до Бога. Це є духовний розвиток. Ви духовно розвиваєтеся, ви йдете до Творця. І є шлях вниз, це від Бога, це чорні сили. От, туди. Е, немає такого шляху, що ви кажете, я десь зупинився там посерединці, я не йду до Бога, я не йду до чорних сил. Ну, або ви йдете до Бога, або ви йдете від Бога. Все. Третього шляху немає. Таке саме основне про дух. По-по-по-по. Як дух, ну, як дух можна відновити, і так як дух можна, грубо говорячи, вбити. Ну, дивіться, саме основне духовний розвиток. Я от що дивився, аналізував, саме більше духовний розвиток це вбиває школа. Школа, армія. Ну, мені здається, що вони в першу чергу для цього того і створені. Ну, там нас щось вчать, але більшість людей виходить без духу. Вони виходять, виходять рабами. Раб не має духу. От яка головна, основна відмінність. Так що, щоб себе потім знайти після школи, це потрібні мати титанічні сили і, і прикласти дуже багато зусиль.
Так, давайте е, поговоримо перше про речі, які негативно впливають на духовний розвиток. Не знаю, чи вам видно? Видно. Саме основне, саме основне це є вживання алкоголю і інших наркотиків. Вживаючи алкоголь і інші наркотики, ви затуманюєте свою самосвідомість і, і ну, ви так довго не, не потягнете, ви просто рано чи пізно ви перейдете, ну, ви станете взагалі будете без духу, і, і ви станете як, там, не знаю, як кіт, як пес. А, давайте я вам ще не поясню, що таке дух. Це є наша самосвідомість, тобто наш внутрішній світ. Таке, що ви розуміли. Так, вісімнадцять плюс це є не розбірчивий секс. Це теж дуже погано впливає на духовний розвиток. Якщо ви будете займатися сексом із ким попало, ну, то це дуже погано буде впливати на ваш духовний розвиток. І ще, що дуже буває наш дух, але про, про то мало ніхто не говорить, це є їда. Якщо їсти забагато, тобто переїдати. Тому що потрібно їсти для того, щоб жити, а більшість людей живуть для того, щоб їсти. І, ну, це затуманює дух, вашу самосвідомість і призводить до різних захворювань, в тому, ну, в тому часі і онкологічних. Так, якщо ви вирішили стати на духовний розвиток, давайте поговоримо про те, як духовний розвиток можна покращити, підвищити, грубо говорячи. Саме головне це є аскеза. Тобто відмовлення, грубо говорячи, від їди якоїсь там солодкої, від, ну, від, від, від любих задоволень. Взагалі, саме найкраща аскеза, яку я практикую, це піти в гори, самому жити там три дні без інтернету, без їди, ну і там по мінімуму така їда, щоб, ну, щоб просто мати сили, і, і по мінімуму пити, і все. І ти собі просто живеш і думаєш, думаєш про себе, і так твій дух підвищується. Так, далі. Далі це і спорт. Не обов'язково це має бути йога. Любий вид спорту. Любий вид спорту. Але нормальний вид спорту, там якийсь бокс, там ще щось, він вам до духовного розвитку, він вас не доведе, ви наоборот будете деградувати. Саме найкраще це є фізичні навантаження, там не сильні, помірні.
Так. О. Е, я написав. Так, і ще одне дуже основне, це є сексуальна етика. Я вам зараз поясню, що таке сексуальна етика і як воно йде. Якщо у вас є, було дуже багато партнерів, або ви часто міняєте партнерів, у вас немає ніякого духовного розвитку. Це повністю вбиває ваш духовний світ. Ну, ви ніколи не станете нормальною людиною. Ми взагалі створені, ну, так нас створив Бог, Творець, щоб ми народилися, знайшли собі одну пару. Бог не забороняє займатися сексом. Можна займатися, це є добре. Але, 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 всюди говориться, я сам до того дійшов, що треба займатися із одним партнером. Це є саме головне для духовного розвитку. Бо ті, що займаються сексом з ким попало, вони і вживають алкоголь, вони взагалі там все на купу. Це, ну, це просто вас тягне вниз. Але я розумію, що ми живемо в такому світі, зараз двадцять перше століття, і таке зробити, щоб був один партнер на ціле життя, ну, це практично нереально. Тому я дійшов висновку, що саме найкраще, є таке поняття, як називається сексуальна моногамія. Тобто, ви не, ну, ви не будете із одним партнером до кінця життя, але у вас буде один постійний партнер, тобто в середньому три-п'ять років. три-п'ять років ви із одним партнером, ви йому не зраджуєте, ви його любите, ну, ну, до десяти років. До десяти років. Зараз такий просто світ пішов, що більше десяти років ніхто нікого не хоче терпіти і всі розводяться. Але якщо ви, ну, наприклад, вам двадцять років, ви від двадцяти до тридцяти мали одного партнера, від тридцяти до сорока там другого, і ви, ну, назбираєте там три, чотири, п'ять. Ну, це, звісно, вплине на ваш духовний розвиток, але не так сильно. Ну, тобто, декілька партнерів, ну, це саме найкращий вихід у цій, цій, цій ситуації у цьому світі. Це я так дійшов, і не, не тільки я, це так багато хто про це говорить. Ну, але якщо ви людина нормальна, високодуховна, то я вам раджу знайти одного партнера, або взагалі саме найкраще це відмовитись від сексу. Хоча б на якийсь період. Ну, секс теж, взагалі, любе задоволення це не є добре, воно робить вас чуть-чуть слабшими, особливо чоловіків. Ну, не знаю, чому так є, але якщо чоловік сідає на жорстку аскезу, відмовляється від задоволень, за рік часу ви його не, не впізнаєте, він стане, ну, дійсно, ну, настоящим чоловіком у всіх проявах.
Так, і ще саме головне, це є духовні практики. Це є дуже обширне питання, просто надзвичайно обширне питання. І про це питання, про це обширне питання ми поговоримо в іншому відео. А, і ще про духовний розвиток, як він правильно відбувається. Якщо ви не сам, якщо ви маєте пару свою, знайшли пару, то треба духовно розвиватися двом разом. Але як, як духовно розвиваються двоє? Перше, у парі є чоловік, він увесь час головний. Якщо чоловік не, не головний, це не є стосунки нормальні, це взагалі, я, я не знаю що, і вам ці, ці стосунки не, не потрібні. Тому що всюди, у всіх священних книгах, всюди чоловік головний, ну нормальний чоловік, нормальний, адекватний, він завжди головний, і ця сім'я завжди буде процвітати. От. От яка. Якщо ви двоє, ви в парі, то, ну, каже, чоловік головний, для нього перед, над ним є Бог. От. Є Бог. Все. На першому місці Бог. Ніхто, ні він сам, ні жінка. Дальше, дальше йде він. Це має бути егоїзм, але егоїзм має, має бути здоровий. Він. Пізніше йде жінка. От. Він її має любити, він про неї має дбати, вона має відчувати захист. Ну, бо інакше, на що він потрібен той чоловік? І все. А далі вже йдуть діти. От. Пішли там діти, там ще вниз можна додати чоловіка, батьки. О, оце все, це все йде вниз. Про жінку. Жінка, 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 зараз напишу. Жінка. Саме головне, в неї на першому місці має бути цей, цей її чоловік. Вона має про нього дбати, щоб у нього було хороше фізичне здоров'я, хороший емоційний фон. Тому, тому що від чоловіка залежить її життя. Якщо вона чоловіка буде любити, буде в нього вірити, він все зробить для неї, і вона буде в світі мати все, що вона хоче. Ну що жінки хочуть, там якісь блага, типу, ще щось, вона буде мати всі блага. Тому на першому місці в неї має стояти чоловік. Жінка, чоловік.
Далі Бог. Вона теж має бути віруюча, вона теж має вірити в Бога. Бог. Далі вона сама. А от аж після того всього, після чоловіка, після Бога, після неї самої йдуть діти. Діти, її батьки, то все. Ніколи не можна ставити на перше місце дітей. Якщо ви бачите, або з жінкою спілкуєтесь, і вона говорить про те, що для неї на першому місці будуть діти, все, ви з тою жінкою далеко не заїдете, це не є нормальна, нормальна жінка. Ну це я розумію, материнський інстинкт, але то більше у тварин. Це значить, вона низькопримативна, і в неї немає духовного розвитку, і вона вам, ну, якщо ви духовна людина, вона вам не, не підходить, бо це все печально закінчиться. Тому чоловік завжди в жінки має бути на, на першому місці. Якщо ви відчуваєте, або навіть відчувати не треба, зараз більшість жінок настільки дурні, що вони самі говорять, типу, я живу, буду жити заради дітей, я хочу народити дитину тільки для себе. Якщо ви таке чуєте, все. Я би не радив ні, ні взагалі нічого мати. Ну, якщо ви, ви дурні і ви з такою жінкою маєте сім'ю, ну, я вам нічим не, не можу порадити. А от саме головне про духовні практики. Я запишу окреме відео, і ми поговоримо з вами про духовні практики, так як це питання надзвичайно обширне. Ну, таке я вам в двох словах пояснив, що це духов... що за духовний розвиток, що це таке. Якщо в мене ще виникнуть якісь доповнення, то я знизу, знизу в коментарях напишу. Так що все, друзі, всіх обняв, всім бажаю всього найкращого. Розвивайтеся духовно, йдіть тільки до Бога, тому що життя наше коротке, у нас чекає ще дуже-дуже багато життів. Так що, а це життя закінчиться скоро, це просто там щелчок і все, і, і ви старий, і ви вмерли, але ж далі буде, далі буде цікавіше. Тому саме головне це не є матеріальне збагачення, це є саме головне, це є духовний розвиток. Так що, друзі, все. Бажаю всім духовно розвиватися.